Стихійна торгівля знову заполонила місто. Домашні продукти львів'яни жваво розкуповують, проте селян ганяють і з вулиць, і з ринків.
Самі машини поставили, ті дияволи. А що інакше казати, а? Ті з парламенту точно не йдуть продавати. Га. Бо вони вже жиру бісяться. Га. А того що маєш робити? Маєш корови та й мусиш продати?
Тут мусить продавати, аби вижити, і пані Надія. До пенсії їй не вистачило допрацювати 3 роки.
У нас на вільній Україні ми не можемо продати того літра молока чи півтора. Віддаєш його за половину вже. Не хочеш там за літру тих хоч 5 рублів, аби щоб якось утримати. І от прийшли молоді хлопці, вони нас гонять.
Покупці на Липневій сільськими продуктами задоволені, хвалять молоко якісне і натуральне.
Краще, тому що дешевше і натуральне купимо, а то все хімію продають.
Я ж свіже везу, раз в тиждень.
І ніхто не заступиться, розумієте, за тих бідних нещасних людей.
О.
Бабусі з вулиці проганяє міліція. Старенькі раді піти на ринок, так місця для таких, як вони, там немає.
І те, що маю лишнє, хочеться продати, здоров'я нема. От проганяють, бо на вулиці не дозволяють продавати.
А от пані Ганя із Новосілок до Львова не поїде торгувати.
Та не продаю, Боже, тільки того року хотів, хочу продати, але чи продам, то не знаю. Отак скільки би людина дала, стільки я. Ну так правильно, за 10 гривень теж би не дала. Я думаю, саме менше 20 рублів за кіло сиру. Я думаю, що нормально.
А це село Підтемне, 15 кілометрів від Львова. У селі немає роботи, тому селяни їздять до Львова торгувати, інакше не вижити.
За літр молока 7 гривнів, кажуть. Ну, а корову тримати, як хороша корова доїться, ну то ясно, що то вигідно. І сира кусочок, коли відігріє, і воно трохи оплачується, хоч дорога оплатиться, туди-назад їхати і ще якісь продукти купити.
Сьогодні на ринку панують лише перекупки, тож селянам доводиться торгувати на вулиці.